Світу вже загрожувала ядерна війна. Так само, як і зараз, шістдесят років тому, Кремль прагнув, аби з ним рахувалися. Звісно, що з культурними чи економічними досягненнями в Росії завжди було важкувато, тож шантаж ядерним ударом чи не єдине, що можна було протиставити ненависному капіталістичному світові. Сьогодні я хочу розповісти про Карибську кризу. Тоді, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, світ ледь не закінчив свого існування. Але як все ж таки вдалося уникнути трагедії? І що корисного з цієї історії ми можемо взяти для себе сьогодні? Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Отже, середина минулого століття. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на полігоні у Нью-Мексико США випробовують ядерну бомбу. Її потужність складала двадцять кілотон. А вже наступного місяця США скинуть атомні бомби на японські міста Хіросіму та Нагасакі. І з цього моменту стає зрозумілим, що ядерна зброя – це потужний інструмент геополітики. І всі країни, які вважали себе супердержавами, хотіли мати цей інструмент. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на Семипалатинському полігоні Радянський Союз, що прагнув наздогнати і перегнати Америку, проводить свої ядерні випробування. А третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Великобританія стає третьою країною, яка розпочинає випробування ядерної зброї. Франція отримала ядерну зброю четвертою. Зрештою, поширення такої зброї у світі призвело до того, що всередині п'ятдесятих постало питання необхідності мораторію на ядерні випробування, хоча б тимчасово. У цивілізованих країнах люди розуміли, яку небезпеку несуть атомні бомби. На початку ес ер ес ер навіть намагається дотримуватись домовленостей, але несподівано для всіх тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року ес ер ес ер заявляє про вихід з мораторію. А вже за кілька місяців Хрущов на з'їзді ка пе ер ес офіційно заявляє про майбутні випробування. І на полігоні, розташованому на новій землі, проходить випробування ядерної бомби з потужністю вибуху в п'ятдесят мегатон. В історії вона залишилася під назвою «Цар-бомба». Тут навіть не смішно. Цар-бомба, цар-пушка – все велике в росіян обов'язково має мати приставку «цар». Ця подія для США та Європи більш ніж тривожна.
Мы говорили, что мы э, имеем бомбу в сто миллионов. Это верно, значит, я подтверждаю. Но сто-миллионную бомбу мы взрывать не будем. Э, э, потому что если мы эту бомбу взорвем где-то э, туда, куда она предназначается, то мы можем и себе окна побить.
У цьому ж тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Вашингтон розміщує свої ракети середньої дальності в Італії та Туреччині. Радіус їхньої дії покриває європейську частину ес ер ес ер. Але що змусило радянського лідера порушити домовленості і почати випробування?
Тут варто згадати, чим були США та ес ер ес ер в ці часи. Це два абсолютно протилежні світи. В другій половині двадцятого століття вони змагалися за глобальний вплив на всю планету. В історії цей період називається Холодною війною. Причиною Холодної війни стало те, що Радянський Союз не виводив свої війська зі Східної Європи після закінчення Другої світової війни, по суті, окупувавши велику частину європейської території. У тисяча дев'ятсот шістдесятих Хрущов все ще не міг зрозуміти, чому західні країни не визнають на дипломатичному рівні, наприклад, ен де ер та інші окуповані території. Улітку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року значна частина населення Німецької Демократичної Республіки, а в першу чергу молодь у великих містах, почала виступати за зміну політичного ладу. У відповідь на це влада ес ер ес ер показово наказує звести Берлінську стіну. Цей акт не пом'якшив, а навпаки загострив дипломатичні стосунки Радянського Союзу зі світом. Хрущов вважав, що західні партнери недостатньо поважають Радянський Союз і потрібно було щось придумати, щоб викликати цю повагу. Ядерний шантаж був чудовою ідеєю. Ну а тепер давайте подивимось на ядерні сили сторін. Отже, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. В ес ер ес ер триста ядерних ракет, в США шість тисяч. Перевага величезна. Саме через це Хрущов разом зі своїми військовими начальниками почав думати, як нівелювати цю перевагу, і знайшов рішення. Це рішення знаходилось за тисячі кілометрів від Радянського Союзу і мало назву Куба. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році там відбувається революція, і до влади приходить Фідель Кастро. Він був диктатором і дружив з ес ер ес ер. Хрущов вирішує використати нелюбов Кастро до Америки і доставити ядерні ракети на Кубу. Його логіка полягала в наступному. Хай в нас менше ракет, але ми встановимо їх максимально близько до США. двадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Рада оборони ес ер ес ер практично одностайно приймає рішення про розміщення ядерної зброї та радянських військ на Кубі. Хрущов наполягає на засекреченості операції. На думку істориків, він хотів відкрити карти тоді, коли радянські ракети вже будуть встановлені на Кубі. На його думку, це мало допомогти вести діалог з США з позиції рівних, а по факту за допомогою шантажу. Давайте подивимось, що збиралися розмістити на Кубі. Мова йшла про двадцять чотири ракети ер дванадцять з дальністю польоту близько двох тисяч кілометрів і ер чотирнадцять, що могла пролетіти вдвічі більше. Окрім цього, ес ер ес ер планував перемістити на острів сорок два бомбардувальники Іл двадцять вісім, два крейсери, чотирнадцять есмінців, шістнадцять каретних катерів, один вертолітний полк, ескадрильї мігів, одинадцять підводних човнів. Кількість солдатів планували довести до п'ятдесяти тисяч людей.
Так починається секретна операція С Р С Р під назвою «Анадир». Якщо вам цікаво, чому операція називалась саме «Анадир», ви можете загуглити це слово і дізнаєтесь багато нового про географію Росії. Куди і з якою метою збираються вирушати кораблі, невідомо навіть учасникам військового походу, солдатам, морякам і навіть офіцерам. Це найсуворіша таємниця. Щоб пояснити масову і таку серйозну підготовку, радянські генерали вигадують легенду, нібито необхідно посилити військові частини на Камчатці та Чукотці. Наказ на збори оголошують за добу до відправлення. Напередодні експедиції кожен із капітанів отримує секретний конверт, відкривати який наказано лише за добу після виходу у відкрите море. Коли конверти було розкрито, офіцерам стає зрозуміло, маршрут військової експедиції не на Камчатку, а на Кубу. Крім надводних суден, туди вирушають чотири підводні човни з небезпечним вантажем. На кожному по одній ядерній боєголовці – п'ятнадцять кілотон кожна. Для солдатів цей вантаж позначений як спеціальний. В серпні тисяча дев'ятсот шістдесят другого радянський морський караван прибуває на Кубу. Цього ж місяця там формують дві військові бази, де зберігають балістичні та крилаті ракети. Одна в місті Сан-Крістобаль, друга у містечку Косільда. Менше ніж за два місяці, чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, ракети були змонтовані та стали на бойове чергування. Підводні човни, як і деякі інші кораблі, були на підході. Цікаво, але за ці два місяці ніхто не розкрив задум Хрущова. Та незабаром один із консультантів Ц Р У, вивчаючи фотографії, отримані від повітряної розвідки, помічає цікаву деталь. Що ж побачив цей консультант? Насправді він був спантеличений, коли помітив на фотографіях футбольні поля. Справа у тому, що кубинці не грають у футбол, вони грають у бейсбол. І жодних футбольних полів на Кубі ніколи не було. Натомість у футбол грали росіяни. Аналітики Ц Р У, вивчивши ці фото, навіть визначили місце радянської військової бази. Але американський президент Кеннеді зажадав вагоміших доказів, тому дав добро на польоти літака Ю два над Кубою. п'ятнадцятого жовтня американський льотчик майор Річард Хейзер під час розвідувального польоту над Кубою сфотографував ряд позицій, що будуються для ракет. Він терміново передає фотографії своєму керівництву. Для Джона Кеннеді це повна несподіванка. Давайте просто уявимо масштаби. Ядро радянського угрупування на Кубі складало сорок дві тисячі військових. В них є двадцять чотири ракети з дальністю польоту чотири тисячі кілометрів, оснащених шістнадцятьма термоядерними боєголовками потужністю в одну мегатонну і вісьмома надпотужними зарядами по майже дві з половиною мегатонни, і тридцять шість ракет з атомними зарядами та дальністю польоту до двох тисяч кілометрів. Крім того, на Кубу планується доправити бомбардувальники, безпілотники, а також дванадцять тактичних ракет з атомними зарядами по дві кілотонни і шість берегових протикорабельних ракет також з атомними зарядами.
Якщо коротко, то цього було достатньо для того, щоб стерти пів земної кулі. шістнадцятого жовтня президент Кеннеді терміново збирає Раду з національної оборони. Керівництво країни має ухвалити термінове рішення щодо реакції на дії ес ер ес ер. У Флориді війська переводять у стан підвищеної бойової готовності. А двадцять другого жовтня глава американської держави виступає з телезверненням до нації та миру. Наша країна буде розцінювати будь-яку спробу пустити ракету з Куби проти будь-якої країни в західній півкулі як напад Радянського Союзу на Сполучені Штати. В цьому випадку наша реакція буде миттєвою. Кеннеді досить жорстко в телезверненні заявляє, що ес ер ес ер побудував на Кубі ядерну ракетну базу, і це є прямою загрозою безпеці США. Тому він оголошує про блокаду острова з двадцять четвертого жовтня. В Україні розпочинається паніка, газети рясніють заголовками «Росіяни йдуть». Війна неминуча. У школах діти вчаться надягати протигази, люди будують бомбосховища та скуповують товари першої необхідності. Американці цілком впевнені, ес ер ес ер може завдати ядерного удару. Війни з Америкою боїться і сама Куба. Жителі цієї країни так само скуповують продукти та готують бомбосховища. Кеннеді вже знає, що окрім баз на Кубі, в морі можуть бути ще радянські судна. двадцять четвертого жовтня сто вісімдесят військових кораблів В М С США блокують периметр Куби, це дев'ятсот п'ятдесят шість кілометрів. А двадцять п'ятого жовтня збирається екстрене засідання Ради безпеки ООН. Представник США Стівенсон наполегливо вимагає від Валер'яна Зоріна, представника ес ер ес ер, визнати присутність радянських ядерних ракет на Кубі. І що ви думаєте, він відповідає?
Uh,
Продолжайте вашу речь, господин Стивенсон. В свое время вы получите ответ.
двадцять шостого жовтня Микита Хрущов скликає Раду оборони ес ер ес ер. Радянський Союз виглядає на увесь світ чудовиськом, готовим розв'язати ядерну війну. А радянські генерали пропонують завдати ракетного удару на випередження по території США. Хрущов вагається і відправляє телеграму Кеннеді, де описує умови, на яких можна розв'язати цю кризу. США прибирає ракети з Туреччини, знімає морську блокаду і гарантує недоторканність Фіделя Кастро на Кубі. У відповідь Хрущов обіцяє забрати свої війська з Куби. Хрущов чекає на відповідь. Кеннеді погоджується йти на домовленості. Ігнорує лише один пункт – виведення ракет із Туреччини. Здавалося б, країни на порозі розв'язання конфлікту, але станеться подія, яка знову загострить ситуацію на Кубі. Уявіть, двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року радянські зенитники на Кубі збивають американський розвідувальний літак.
Миттєво президент США Кеннеді вперше за історію країни оголошує другий рівень боєздатності Збройних сил Сполучених Штатів. Наступним рівнем йде атака ворога із застосуванням ядерної зброї. Тим часом американці виявляють біля Куби два радянських підводних човни Б сто тридцять і Б п'ятдесят дев'ять із ядерними боєголовками на борту. Кораблі В М С США, скидаючи у воду сигнальні гранати та глибинні бомби, вимагають негайно піднятися на поверхню. На кораблях паніка, у командного складу терміновий збір. Треба ухвалювати рішення, що робити далі. Командир підводного човна Б п'ятдесят дев'ять Валентин Савицький хотів атакувати американські кораблі ядерною зброєю. Але старший за званням начальник штабу п'ятдесят дев'ятої бригади Північного флоту Василь Архіпов не дав згоди. Чому Архіпов не погодився використати ядерну зброю? Просто військовий начальник чітко розумів, що у відповідь США сто відсотків завдадуть удар по території С Р С Р, і той не матиме шансів. Радянські човни вирішують здатися. Для мене самого було дуже цікаво, навіщо витрачати стільки зусиль, лякати увесь світ, а потім дати задню. Справа у тому, що Кремль, як це часто буває, не маючи реальних сил, просто хотів взяти на понт. А коли стало зрозуміло, що ніхто не налякався, а навпаки США готові завдати удару, тональність розмови змінилася. Історики вважають, що головною помилкою Хрущова була відсутність альтернативного плану. Розробляючи військову операцію «Анадир», він був занадто переконаний, що Америка піддасться на маніпуляції з боку С Р С Р. Коли цього не відбулося, він став панічно шукати вихід із глухого кута, куди сам себе загнав. Компроміс був знайдений у неформальних перемовинах між братом американського президента Робертом Кеннеді та радянським послом в Америці Анатолієм Добриніним. Які ж були домовленості? Радянський Союз мав забрати весь свій арсенал і військових з Куби негайно, а США мали забрати ракети з Туреччини протягом півроку. Не одразу, тому що Джон Кеннеді не хотів публічно визнавати, що виведення ракет з Туреччини пов'язано з Карибською кризою, оскільки це могло завдати шкоди репутації США та ООН. Добринін передав умови Хрущову. І той погодився, бо тепер понад усе хотів врегулювати цей конфлікт. Фарс, який зайшов надто далеко, міг знищити Радянський Союз. Через три тижні радянські ракетні установки демонтували, завантажили на кораблі та вивезли з території Куби. Переконавшись, що острів чистий, президент Кеннеді наказав припинити блокаду Куби. Незабаром американці прибрали свої ракети з Туреччини, за офіційною версією, тому що вони застаріли. Весь світ після цього зітхнув з полегшенням. Але все-таки в Радянському Союзі багато хто вважав, що Хрущов дав слабину. На пленумі Ц К К П Р С у листопаді шістдесят другого року той виправдовувався, цитую: Сейчас есть умные, а умных, когда пройдет опасность, всегда больше, чем в момент опасности. А если бы мы не уступили, может быть, Америка больше уступила? Может быть и так. Но это могло быть похоже на детскую сказку, когда два козла встретились на перекладине перед пропастью. Они проявили козлиную мудрость и оба упали в пропасть. Вот в чем дело. Кінець цитати. Але з іншого боку, навіщо все це було починати? У червні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Генеральною асамблеєю ООН було схвалено договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Це багатосторонній міжнародний акт, розроблений Комітетом із роззброєння ООН. Він забезпечує міжнародний контроль за країнами, які взяли на себе зобов'язання не застосовувати ядерну зброю у разі військових конфліктів. Більше того, він гарантує мирне використання атомної енергетики. Тепер, у дві тисячі двадцять другому році, президент США Джо Байден визнає схожість ситуації. За його словами, Сполучені Штати не стикалися з перспективою Армагеддону з того часу, як шістдесят років тому президент Джон Кеннеді був втягнутий у Карибську ракетну кризу. Паралелі насправді очевидні. Кремль знову хоче, щоб з ним рахувалися, а враховуючи, що він не має успіхів на полі бою, то використовує свій знайомий прийом. Щоправда, є шанс знову отримати по голові і боягузливо відповзти в свою гавру. Така ось реальна історія.